Вельми шановне панство, радий вас вітати. Сьогодні таке буде відео. Знову ми в моїй майстерні, давно не були. Треба зробити, друзі, таку чухалку для корови, аби її чухати, чесати. Ну, коротше, такий шкребок, аби вичісувати. Давайте подивимось, що в мене з цього вийде. Це другий подарок я роблю. Ось такої пружини. Це пружина з патефона чи грамофона, я не знаю. Ну, коротше, така пружина, яка <laughs> крутила колись платівки, вініли колись крутила. А тепер вона буде нам слугувати для чухалки. Класна така сталюка. Стальна така річ. І що мені треба? Ось я так її вигнув. Вона гнеться, вона не ламається. Ну, якщо її чуть чиркнути і хрусі, вона тоді ламається. Треба мені зараз це скріпити. Буду користуватися своєю контактною зваркою, яку я робив колись давно ще на самих початках. То відео треба буде переозвучити, бо ми зараз не розуміємо, що я там розказую. А я його переозвучу, і все буде зрозуміло. Ми ще з батьком робили ту контактну зварку, там з мікрохвильовки, і там ми своє мотали, кабеля крутили, такі з мідного його дроту, з мідної проволоки. Ну, коротше, працює вона, працює. І зараз я це так з двома крапочками тут зловлю. І потім наріжу зубчики дремельочком, зроблю гарну ручечку. Цю ручечку насаджу сюди, її оброблю, бо вона була зручно її тримати в руці. Ну та й все, та й подарок буде готовий. Дивимось. Роблю, друзі, вечорами, так як у день немає часу. Будете вибачати за освітлення. Ось такий апарат. Тут два контакти, тут така педалька, яка включає струм через певне натискання. Ставимо тут цю штучку, нажимаємо і все. І вона зварена. Зварена класно. Ну, ставимо ще далі. Поїхали.
У мене там музика грає, я не знаю, чи мене не забанять за цю музику. Ну, вона тихенько грає. Можливо, не буде чути. О! Бачите? Супер! Хоча це сталюка, але воно її гарно, гарно зварило. Не хочу, ну, в принципі, цю точку не зварило добре. Давайте ми ще раз тут пригріємо. О, тепер вже дуже добре зварило. Все, воно буде держати. Ну все, тепер зараз будемо різати зубчики, а потім будемо щось мудрувати з ручкою. До речі, друзі, такий маленький лайфхак. От, наприклад, закінчилися у вас так ці штуки, кружки на дремельку. І що робити? Купляти не на часі, <laughs> як то кажуть. Купляти не на часі, а треба зробити. У мене є дремеля оригінальні, он ці штуки, ці кружки, але вони щось не так і вони сипляться. Ну, якщо не так там повернув чи що, вони мішав клей, і вже в мене це заклеїлося. От. І що робити? От, закінчився ось цей круг. Все, він поламався, ви його викидаєте. І у вас більше нема кружків. Що робити? Проблема вирішується. У всіх є такі огризки. Ну, в мене, по крайній мірі, в мене вони є. У мене вони є в наявності таких огризків. Беремо, робимо ось так. А любі ножиці, чи по металу, чи не по металу. Робимо ось так. Плюс-мінус ріжемо кружочок.
Не обов'язково такий дуже так точний. Ну, більш-менш, щоб був хоча б якийсь круг, аби менше бив. Беремо тоді шило, робимо посередині отвір, бо сверлом ви не просверлите. Тут і шилом не дуже іде, але пробивається. Коротше, отвір такий, аби проліз ось цей болтик. Ось цей болтик сюди проліз. О, бачите, така пародія виходить. Все ставимо сюди. Ну і що? І нам тепер потрібно його порівняти. Порівняти беремо якусь железяку, <laughs> наприклад. І поїхали. Обережно на очі. Ось так. І у вас є новий кружок. І ви можете продовжувати працювати. Якщо більший буде огризок, буде товщий, буде більший діаметр. Правда, він трошки товщий, ніж то. Ну, ви зрозуміли, як воно робиться. Надіюся. А зараз я закладу оригінальний і ми подивимось, він тоненький. Мені тут зараз потрібен тоненький. Хоча то був у мене, це не реклама, Дніпроемовський ось такий. Бачите, кусочок, то там чуть потоньше. Я це і не знаю з чого. Це якась фубе. Ні, різати щось то нормально. Беремо дремелька. Ці дуже тоненькі кружочки, вони дуже класні, але вони тоненькі. Вони класно ріжуть, все.
Ми одну сторону наріжемо такі дрібненькі зубчики, а другу трошки більші. Аби другою стороною, наприклад, какашки всякі вишкрябувати, а цією вже розчісувати шерсть, аби вже було класно. Ну, воно не одинаково виходить, але десь ширше, десь вужче трошки, то не суттєво, воно все рівно буде чухати. Ну, он там десь прохлопав трошки. Ну, розміряти тут нема смислу. Але все рівно воно буде шкрябати, вона буде чухати. Давайте підемо до корови, подивимося, як вона буде чухати. О, тут є какуля. Дивіться. Ну, тут ще ручки нема, ще не можеш притиснути. О, бачите, воно все згрібає. О, вона як хоче би її почухати. Згрібає всю шерстку, вичісує. Можна тою стороною, можна тою. Коротше, воно працює. І працює гарно, чеше. О, тут ще є какуля, дивіться. Їй це подобається, її це не травмує. <laughs> Морда. Все. Як бачите, працює гарненько. Так, тепер треба з другої сторони чуть товщі зубчики. Чуть товстіші. Цю ми знімемо штуку. Виріжемо зараз цей.
Я вам скажу, що ось ці штучки, оці, котрі ви зробите, вони набагато довше прослужать, чим ті штатні. Однозначно. Набагато довше. Так, беремо приблизно умовно центр. Робимо шилом отвір. А походу я болтик викинув, так чи ні? Я згріб. Ні, є. Я вмію це зробити. Ха. Викинути болтик. Я знайду, у мене є такі болтики, але для чого? Лишні рухи тілом робити. Аби не за великий отвір, бо то, що може потім шапочка болтика тоді провалюватися. О, якраз. Супер. Бачите, скільки корисних речей я вам сьогодні покажу. І чухалку. І як зробити собі ось цю штуку. Все, кругленьке. Просто берете железяку і обточуєте. Ну що, тепер якось треба такий чуть більший крок і ширше зробити. Ну, попробуємо. Тут такі дрібненькі, тут такі великі. Ну, цим хвіст розчесати, десь пошкрябати. О, десь такі якісь какулі великі. Повигрібати. А цим вже шерсть собі гарно розчісувати. Тут трошки ширше виходить, а ця сторона трошки вужче. Ну, якось все рівно нам буде шкрябати. Нормально. Я в окулярах.
Бо воно летить. Воно летить у очі. Очі треба берегти. Ну, якесь таке. Можливо, ці трошки глибші зробити можна. Саме довше, що тут робити, це ручку. Отак. Ручку. Ручку тут робити трошки є з чим погратися. Все, друзі, ось така получилася чухалка. Така ручка. Ручку натер маслом. Тут трошки трісло у мене, але нічого. Засильно я розвальцював цю трубочку. Ну, там, в принципі, були тріщинки, але воно трошки більше стало. Ну, то нічого страшного. Буде чухати. Тут зубчики більші, ширші, а тут дрібніші, вужчі. Ось таке понашкрябував. Буде робити. Буде такий подаруночок. Тут просто отвір, просверлений отвір, вставлена мідна трубочка і пробоєм розвальцовано. Воно так як заклепано, розклепано. Якось так.
Пиши, Ваня, в коментарях, чи чухає добре, чи тобі сподобалося, став мені пальчик догори. Ну і звісно, як і всі ви, кому сподобалося, не забуваємо про лайк. Пружина з патефона. Це можна робити навіть з полотна пили тоненької. Це можна робити навіть з стрічкової пили, з пилорами. Воно буде також класно. Лиш там треба буде, коли вигинати, треба буде нагрівати, бо вона ще стальніша. На цьому все. Таке було відео. Не забуваємо, хто не підписався, обов'язково підписатися, прокоментувати, подивитися, чи натиснутий дзвіночок і чи на дзвіночку вибрані всі оповіщення. Миру, добра, злагоди. До нової зустрічі. Завжди залишайтеся людьми.